Ось так тут пописано. Корінні номінал 2, шатунні номінал 2. Оце він прошліфував їх, так воно все виглядало. Ось зараз його мийнем, все повитираємо, продуємо, щоб красиво. Бо є такі попадалися, що тернуті взагалі страшно були. Ото, може бути, на Бугельові дужче видно. Купили ось нові кільця. Сьогодні у нас тут по місцю Зінькові чоловік каже, не купляйте, вони там не нужні. І ось зараз перевіряємо. Ось так візитка. І тут так само, з цієї сторони також. Кіло 605. Так, а ну. 3305. Дивіться, це фільтр прийшов, з стартер РВ я заказував. А це купили Зінькові. Ось, дивіться, різниця зразу. Народ, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. Ну що ж, продовжуємо ремонти. Сьогодні з колінвалом були проведені роботи оперативно. Чоловік уже нас у Зінькові ждав. На 9 годин привезли і вже в 11 забрали, все готово. Що ти кажеш?
На пів дев'ятої.
На пів дев'ятої, ну, все одно скоренько. Це вже ми купували цей колінвал, ставили, коли купили цей трактор. Ось написано, виготовлено в Білорусі Д-243. Це вже вони похожі. Це просто, що тут він із бугелями, да, за цими йде, противовесами, да, це колінвал. Ось так тут пописано. Корінні номінал 2, шатунні номінал 2. Оце він прошліфував їх, так воно все виглядало. Ось зараз його мийнем, все повитираємо, продуємо, щоб красиво. Ця вся робота вийшла нам 1900 гривень. Ну, як по роботі довше чоловік його все красиво виставляв, тому що десь він трошки, каже, був вроді підігнутий, там зовсім чуть-чуть, але видно, що він був не зовсім ідеально рівний. Він його все пройшов і все тут зараз просто, просто красота. Зараз вам покажу. Шатунні вкладиші нормальні були, а корінні були, звісно, вони мінялися давно, та їм попало оце він, да?
Ти цю начебто і не той.
Та ні, не по...
Не той.
Та ні, похожий, подряпаний трошки. Бо є такі попадалися, що тернуті взагалі страшно були. Ото, може бути, на Бугельові дужче видно. Бугелів був. Що так, ага, ось тут у нас усе зараз буде виїжджати на мийку. Під гільзами були ще й кольця нормальні, м'якенькі, не дубові, ні до нічого. Ось тут, отак, оце перше, якщо не помиляюсь, гільза. Так, чи не перше? А, перше, ось дивіться. Отак, зараз, щоб вам показати.
Ось із середини, бачите, ось тут починається тріщинка, і оце вона йде, йде. Отак як подивитися, ну багато. Даже навіть отут, ось тут видно, що добре там попід бровкою. Ну, півгільзи десь попід бровкою вже щось видно, якась робота пішла. Далі видно все ціленьке, а половинку вже її почало одривати. Так, о, прокладочки, герметик, все. Працюємо. Сьогодні оперативно нам із Рівного прийде посилочка від Діми. Ну, видно, що вони не першої свіжості. Оцей найдужче видно, що писнутий. Так, да. І оце у нас такі справи. Тому зараз хімія ось перенесли, гріється. Водичку, компресор і будемо мити. Там на компресор у нас якась насадка є. Зараз покон віків його покупки. І будемо нею мити потихеньку. І якщо все нормально, може, ну, собирати може не почнемо, ну вже в ту сторону йдемо, вже всі запчасті, що нам потрібні є. Розібратися із маховиком залишиться. І можна все комплектувати назад. Так як хотіли не збивати м'ятки, але у нас не вийшло. На цьому тріснула на розпредвалу шайба ось оцю. Замовили нову. І теж та пластинка теж така собі по цьому. Так що ці дві запчастини поставили нові, плюс зараз все помить, пообдирати усі старі прокладки, ну, чи роботи трошки буде. Так, народ, коротше, тут експеримент неочікувано появився. Зазвичай ж, як робимо ж мотор, на прокладку ставимо фторопластове кільця. Ну, більшість в інтернеті подивився, ставлять. І ми також, ну, частіше ставили, то як знімали, то ну, стоять і стоять. А це раз, що замітили, знімаємо головку, а там от кілець цих залишилось, ну, вугілля, нема нічого, просто ну, чорне, не видно, навіть що й кольцо стояло. Купили ось нові кільця. Сьогодні у нас тут по місцю Зінькові чоловік каже, не купляйте, вони там не нужні. І ось зараз перевіряємо.
Чи мають вони таке виробляти?
Ну, просто зажигалочкою береш і підпалюєш.
А воно не горить.
Вже не горить? Та горить, зараз горить як. Та десь, щоб ще зараз ляпать, не знаю, все горить. Горить красиво. І, ну, все, бачимо, горить, да? Там як на, ну це вже ж не видно, на гільзі туди як подивитися, на шкуром гільзи, то ось, дивіться, чорне ось, да? Оце що осталося оцих колець. Чорний нагар, о, вугілля, все, оце ті кольця ж вони тут були. Отаке, не знаю, видно. І оце нові, трошки відрізняються, і на дотик вони начебто, і ось нова. Пробуємо палить.
А воно тільки плавиться. Ану, прибирай. Ось плавиться і нічого з ним не робиться.
Не горить.
Ну, ось ці кольця
Четверо 240.
240 гривень, оці кольця четверо 100 гривень. Тому майте на увазі, що купити дешеве не означає краще. Ось виглядає так двигун, помили. Зразу і миючим з водичкою, потім і соляркою, і бензином. Ну, саме краще, я б сказав, відбирало соляркою. Вже прям видно було, що воно пройшло там минут 5 і вже поотбирало болото, все. І ось так виглядає чистіше, вже красивіше. Всередину теж хорошо помило. Поставили, щоб він просох, і забрали посилку. Зараз з вами відкриємо, подивимось, що там всередині. Що воно себе представляє, то Zlotecki, да? Правильно, якщо я правильно кажу, називається поршнево. Давайте тут вас пристроїмо десь. Так, ну, морози підтялися за останні дні. Не балі, в гаражі натоплюється важче набагато. Скільки сьогодні було градусів? 16, щоб не бахнулося.
О, також буде, як було.
Ось така поршнева запакована. Ще, скажімо так, цього, як би її назвати, блін, да таке быстро сказати, не розпечатувалася. Ну, я дивлюсь, ті хлопці мені в інтернеті писали цю поршневу, за неї хороші відгуки, тому ми не ой, дивіться, такі синенькі під гільзу. Ну, такі м'якенькі, приємні на дотик. Потім отако в такому лоточку весь набір
Колись.
кольця, два маслосйомних і три таких. Всі попідписані і штопорні на палець шатунний.
Вверх. Є вверх.
Так, витягуємо тут пальчик, ось дивіться, запечатаний паперовий лоток. Дивіться, оп, все акуратно, красиво, аж приємно брати у руки. Що в папері, що ось дивіться, така була також захисна плівка ця з пупиришками. Потім ось так виглядає, блін, сам поршень із гільзою. А, приберуть. Отак запакований. Все. Ну, поршнева польська, хто знає, може там наші в Польщі пакували цю поршневу. Ну, на вигляд, ну, поршень такий, прям не знаю. Треба буде з носом попробувати.
А положить буде.
Якісь позначки є на ньому, на що воно означає. Ну, так само чорний, як і той був, що ми ставили в ті часи Моторист Плюс. Гільза ось така, дивіться, все красиво написано. Тому тут видно було. О, отак. Zlotecki.
Ось тако. Поршнева, диск, диск, тут нічого нового, диск як диск. Тому візиточки запам'ятовуємо. Зробіть собі на паузі і подивитесь, зайдете на сайт, я залишу посилання. Тартарарам. Дивіться, все ловко зроблено. Тому, ну, запаковано ловко. На дотик приємно так раз все. Бачите, всі, це те, що розпечатав, а то всі попаковані, все ніде, чека, так скажемо, не зірвано, все нульц. Ну, то такі в нас справи. Тому завтра приступимо по колінвалу. Тут все помили, продули, ще треба чистенько її витерти, і можна його буде вже відкласти в сторону і займатися вже не самим блоком двигуна. А ну, перше щось полець витягну. Так. Кіло 605. А ну, прибираємо. Другий. Кіло 610.
Ще морозно.
Ні, та тоді ж шатуном ми положимо. Так, третій. Кіло 605. Четвертий. Нема. Кіло 605. Оце один кіло 610. Оці 3 605. А цей 6. А ну ще раз поставлю. Цей 610 на 5 грам. 3 610, да. Так, а ну пальці зараз приблизно прикинемо. Оце запечатані. Запечатані ще бумажки. Бумажка чуть, звісно, що не старенька, така вже, що сучасна. Перший шатун 600, 635, чи палець шатун, ну.
Ой, що тут.
635, другий 635 тоже. А третій Тоже 635. Підожди, а, четвертий. Всі чітко.
Угу.
Пальці чітко, чіткісінько. Щоб вага наша всіх була плюс-мінус одинакова. Оце ми тоді будемо, ми його залишимо окремо, будемо за ним тоді спостерігати, що він із себе представляє. Пальці шатуні бачили, все чітко. По гільзах. Кільця тут капітальні. Що, ну, це ось кільця ті, що були із Моторист Плюс, теж хороші.
Да, хороші.
Вони такі кругленькі, пружні. І що в них мені подобається, що в них не видно тієї бровки, як вони там, ну, після їхнього виробництва. Воно таке, наче цільне, цільне, цільне зроблено, нема ніяких ізйонів. І тепер, виходить, ось оце, як важимо 310 плюс поршень 4915. Вложимо його окремо. І отой поршень, да, це його поршень. 25, а той був 15, 10 грам.
10 грам.
Ось оце між собою два. Я вже по їх по. Це всі по 3, 15, 10, цей 15. Так само, як і цей важить. Однаково з цим.
Та не ложи їх все.
Та просто, щоб їх не...
15.
Оцей був точно 3300, і оцей важчий теж, бач, 10, на 5 грам.
Вони всі три.
Оці всі три там однакові. Цей на 10 грам важчий буде. Так, продовжуємо збирати. Да, оце воно, що нам нужно. Зараз займемося передньою кришкою, займемося тим, що будемо вкладати поршня. І зараз вам трошки покажу, що до нас прийшла посилочка. Перший прийшов ось корпус, заказав також на стартер РВ. На вигляд виглядає, блін, солідно. Ціна, якщо не помиляюсь, 740, щось так, чи 780, отакий корпус фільтра. Мощний. Потім в комплекті ще заказав два фільтра бумажняних. А де положи? Ага.
Ось, дивіться, це фільтр прийшов, стартер РВ я заказував. Як правильно називається воно? Вкладиш, як там правильно. А ось прийшов, а це купили в Зінькові. Ось, дивіться, різниця зразу. Навіть на дотик, ось так ближче тут ребра, і тут бумага, наскільки тут густіше зложена. І отак воно виглядає. Оце 100 гривень Зінькові, а в Діми я чесно не пам'ятаю, скільки це був теж щось в районі, плюс-мінус така ціна була, тільки дивіться різниця зразу яка. І з Рівного нам оця посилка йшла із фільтрами, щоб не збрехати, да, навіть менше доби. Вчора поршньова Діма відправив у 3 часа вчора, вона прийшла, ну, рівно доба прийшла, вона прийшла чи 3 часа дня, наступного дня вже була в Зінькові. А фільтра відправив вчора Діма в 5 часов, і сьогодні вже в 11 прийшла смс, що вони вже до нас приїхали. Тому оперативно і якість зразу відчувається. Навіть по цьому металові зверху тут, як заклепано, і з цієї сторони.